Рунадня на 17 січня 2025 року. На цей день в розкладі руна Вуньо символізує радість, гармонію, задоволення і досягнення. Ось, що може вас очікувати. Радісні події, можливі приємні новини, святкування або моменти, які принесуть щиру радість. Гармонія, взаємини з оточенням будуть теплими, дружніми та підтримуючими. Досягнення цілей – це гарний день для завершення важливих справ або отримання винагороди за виконану роботу. Відчуття задоволення – ви можете відчути внутрішній спокій і гармонію з собою та світом. Натхнення – з'являться ідеї або можливості, які принесуть задоволення та відкриють нові перспективи. Поради на день. Насолоджуйтеся моментами, приділіть час тому, що приносить радість і задоволення. Будьте вдячні, висловіть вдячність за те, що у вас є, і за підтримку, яку отримуєте від інших. Діліться позитивом, день сприятливий для допомоги іншим і обміну добротою. Використовуйте можливості, якщо з'являться пропозиції або ідеї, скористайтеся ними, оскільки вони можуть принести успіх. Цей день обіцяє бути сповненим радості, світлих моментів і гармонії.